Сергій Мельниченко, SEW-EURODRIVE. Сергій, залиште, будь ласка, час на запитання-відповідь, добре? Добре, я скажу, ага.
Доброго дня. Меня зовут Сергій Мельниченко, компанія SEW-EURODRIVE. Я керівник Дніпровського офісу з продажу. Так, краще? А, добре.
Оце слайд вперед, а оце вказівник.
Компанія SEW-EURODRIVE – лідер з провідних, з приводних технологій і велика міжнародна компанія, заснована дев'яносто чотири роки тому. Сьогодні найбільший в світі виробник промислових моторедукторів та редукторів, який несе рух у всіх галузі промисловості від гірничодобувної до харчової. Ми маємо двадцять дві тисячі співробітників і більш ніж чотири мільярди євро продажів у прошлому році. SEW-EURODRIVE – це індивідуальне рішення приводу з великої номенклатури стандартних рішень. Тобто будь-яка задача приводу завжди для нас індивідуальна. І ми маємо кілька мільйонів рішень для кожної задачі приводу. Це стандартні моторедуктори, децентралізовані приводні технології, сервоприводи, великі індустріальні редуктори, частотне управління приводами, контролери з великою бібліотекою програм MOVIKIT для складання завдань приводу, складних завдань приводу, комплектне рішення приводів і сервіси постачання запасних частин. Тобто SEW-EURODRIVE сьогодні не тільки постачальник, виробник моторедукторів, але також системних рішень з автоматизації виробництва. Почнемо з енергозбереження. У двадцять першому році в Україні був введений техрегламент з екодизайну електродвигунів. Асинхронні мотори від нуль сімдесят п'ять кіловат до трьох сімдесяти п'яти кіловат, що продаються в Україні, мають бути не нижче, ніж І Е три. Наприклад, це серія Д Р Н від СЕВ.
Але е, в Європі е, з двадцять третього року вже внедрений новий стандарт, техрегламент з екодизайну, і е, двигуни від сімдесяти п'яти е, до двохсот кіловат мають бути не нижчі, ніж І Е чотири. SEW-EURODRIVE випускає синхронні двигуни серії Д Р У від нуля сімдесяти п'яти до трьохсот сімдесяти п'яти кіловат з класом енергоефективності І Е чотири. Від в двадцять четвертому році було е, прийнято е, постанова Кабінету міністрів України номер вісімсот сорок чотири, яка передбачає введення стандарту І Е чотири для електродвигунів України. Але це е, постанова набирає чинності через шість місяців з дня припинення або скасування воєнного стану в Україні. Е, мікрофон не працює.
Нормально. Раз, два, три.
Раз, а, працює. Е, і е, через два роки з дати набрання чинності техрегламентом е, енерго-, двигуни від сімдесяти п'яти кіловат до двохсот кіловат мають бути не нижчі, ніж І Е чотири. Тобто Україна теж планує перейти на ці європейські стандарти з енергоефективності. Ще е, дуже цікавий е, напрямок – це е, синхронні двигуни І Е п'ять для роботи з перетворювачами частоти. Ми можемо запропонувати нову серію Д Р два Сі. Е, вона відповідає нормам е, техрегламенту Європейського Союзу е, для е, двигунів, е, які працюють від е, перетворювачів частоти. Тобто для роботи від мережі максимальний рівень ефективності – це І Е чотири, але інший стандарт енергоефективності має більш високий рівень і дуже інтересна, цікава інформація, що ефективність синхронних двигунів, двигунів стандарту Е п'ять особливо помітна при тривалій роботі на швидкостях менше, ніж п'ятдесят відсотків від номінальної. Це може дати економію від десяти до сорока відсотків енергії у порівнянні зі звичайними асинхронними двигунами. При цьому різниця у ціні двигунів десять-п'ятнадцять відсотків. Про що річ? Тобто, якщо це звичайний асинхронний двигун, коли ми його регулюємо частотою, у нього різко, вибачте, різко падає К К Д.
А, але у синхронного двигуна це е, найбільш краще. Тому різниця у е, пот- е, споживанні енергії може бути дуже велика. Тому двигуни е, І Е п'ять е, синхронні можуть е, дуже е, дати великий е, обсяг е, в збереженні енергії. Чому потрібна комплексна енергоефективність? Е, На прикладі електроприводів. Два варіанти. Один е, з черв'ячним редуктором, з ременною передачею і ланцюговою передачею, інший конічно-циліндричний редуктор е, з прямим е, зв'язком з конвеєром. В одному прикладі ми маємо е, К К Д системи п'ятдесят шість відсотків, у іншому вісімдесят вісім відсотків. У результаті пот- е, при е, той же е, потужності механічної на конвеєрі в одному випадку ми маємо під, е, споживання ши- шістнадцять кіловат, у іншому десять кіловат. Це е, виглядає як тисяча, е, дванадцять тисяч вісімсот вісімдесят кіловат годин на рік. Якщо е, один кіловат буде е, коштувати шість з половиною гривень, то це майже дві тисячі євро економії на рік на одному, одній одиниці обладнання. Тому, якщо ми е, замінюємо е, двигуни, е, наприклад, І Е один на І Е три, то е, в даному випадку ми можемо е, по- отримати лише дев'ятсот кіловат годин рік на економ-, економію на рік. Але якщо ми замінимо черв'ячний редуктор на більш ефективний у механічній частині, ми е, отримуємо майже тринадцять тисяч кіловат годин на рік при роботі п'ять тисяч шістсот е, годин на рік. Е, тому, е, незважаючи на, на те, що е, зараз немає е, вимог до е, ефективності механічної частини е, електроприводів, я звертаю увагу на те, що вибір е, дешевого е, редуктора черв'ячного має е, дуже небезпечне з точки зрення, е, точки зору е, е, ощадженої енергії.
Надійність обладнання. Це питання я дуже розглядав на попередніх Механітех у двадцять першому та двадцять другому році. Тому я хочу остановитися тільки на кількох питаннях. Надійність обладнання складається з надійністю виробника, вибору проєкту, монтажа і обслуговування. Ми е, зупинимося тільки на монтаже обслуговування.
А можете перед тим, як ви далі підете, щоб ми в такому діалозі було і трошки така підтримка була. От стосовно ем, надійності обладнання, я, е, мені Дмитро передав е, пару фотографій, е, для того, щоб це, знаєте, трошки з... А, я бачу, Дмитро, щоб ми зрозуміли е, щодо надійності. Подивіться, будь ласка, у мене до вас питання, е, таке, конкурс. Значить, на нашій, в нашій Facebook-спільноті ми виклали два знімки. Перший знімок а, приводу і другий знімок приводу в нашій Facebook-спільноті. Зараз ви тут не шукайте. Подивіться, будь ласка, і м, от від вас буде такий інтерактивний конкурс. А, хто вгадає, скільки років кожному з двох приводів, там фотографії двох приводів, перша фотографія і друга фотографія, той, я так розумію, Дмитро, отримує якийсь приз. Правильно чи ні? Від вас. Ото від нас там стоїть уже пляшка вина, а це буде приз від вас. Два, два знімки. А, давайте так, номер один стільки років, номер два стільки років. Хто вгадає? Це те ж саме я звертаюся до наших онлайн-глядачів. У нас вже близько п'ятисот переглядів за весь час з початку нашої конференції. А, хто вгадає, скільки в нашій Facebook-спільноті, прямо під знімками напишіть фотографію номер один, редуктор номер один стільки років, редуктор номер два стільки років. Хто вгадає перший, той отримає приз. Прошу.
Дякую. Про надійність обладнання я розповідав у двадцять першому році. Про це є викладена запись мого виступу на Механітех двадцять один на нашій сторінці Facebook, в, перепрошую, в YouTube. Можна подивитися, тому я не буду на цьому зупинятися.
П'ять хвилин.
Дякую. Вплив умов навколишнього середовища. Якщо обладнання працює в условіях, в умовах високої вологості, то це визиває корозію. Звичайно, ступінь захисту двигунів стосується лише клемної коробки.
Але якщо ви хочете отримати більш е, довгу роботу обладнання, треба використовувати е, спеціально е, зовнішнє захисне покриття, яке ми пропонуємо, або внутрішнє захисне покриття, яке ми теж, е, теж пропонуємо. Для опцій захисту приводів інгібітор контактної корозії паста Ноко. Звичайно, в комплекті з е, приводами з порожніми валами ми е, прикладаємо е, пакетики е, з пастою Ноко. Часто її е, просто викидають. Я це бачив реально. Але ця паста, ця, ця паста Ноко е, дає набагато більший срок експлуатації е, редукторів з порожністими валами без е, прикипання, без контактного, без контактної корозії. Інший варіант вирішення цієї проблеми – порожністий вал системи Torque-Lock. Завдяки бронзовій втулці, оця, не з'являється контактної корозії, і ця система може бути розібрана після п'яти-десяти років експлуатації без контактної корозії. Як приклад можу сказати, що одна з крупніших агропромислових компаній України п'ять років тому прийняла це рішення як стандарт в своєму обладнанні, і з того часу ми не маємо у них цієї проблеми. Кернел. Приводи для асептичного обладнання. Ми маємо дуже багато рішень для асептичного виконання з двигунами серії ДАС. Це гладка поверхність корпусу. Ми маємо спеціальне покриття для асептичного обладнання, нікелеве покриття, яке сертифіковано за харчовими продуктами. Ми маємо нову серію редукторів з нержавіючої сталі, серію редукторів з букви С, В С, Р С, К С. І також ми виконуємо у цих моторедукторах спеціальне рішення двигунів, двигунів з нержавіючої сталі без ребер. Серія Т Н В від нашого партнера компанії Kaiser, німецької компанії Kaiser.
Опції захисту приводів. Полузащищені ущільнені манжети е, різко підвищують е, строк служби. Манжети Premium Seal, вони мають спеціальну кромку, яка знижує вироботку на валу і служить набагато довше. Спеціальне рішення цієї манжети має електропроводні властивості, що може бути використано як альтернатива ізольованому підшипнику при роботі приводів від перетворювачів частоти. Складальний сервісний центр компанії ді ті в Україні був заснований у дві тисячі п'ятому році, тобто нам вже двадцять років в Україні. Це дозволяє, дозволило нам скоротити терміни постачання готових моторедукторів запасних частин, а також якісне технічне обслуговування. І буквально, буквально два слова про Online Support. Ми маємо дуже хорошу онлайн-підтримку сайту з можливостями розрахунку, онлайн-підбору, пошуку документації. Окремо хочу сказати про DriveRadar I O T App. Це е, мобільний додаток для телефонів, безкоштовний, який може ідентифікувати на наші продукти і е, запропонувати пошагові, покрокові е, все для роботи з нашими приводами. Від вводу в експлуатацію до пошуку помилок при роботі з ним. Це е, дуже е, сучасне рішення для е, можливості е, е, ідентифікації наших приводів. І буквально е, ще хвилинка. Кілька років тому ми почали випускати нове рішення цифрової інтеграції приводу, яке називається MOVILINK D D I. Це рішення з'єднання двигунів з перетворювачами одним кабелем. Сила плюс е, інформаційна. Що це дає? Це дає можливості автозапуску приводів. Тобто plug and play, ви підключили будь-які сложність двигун, і він автоматично розпознається в перетворювачі по всім параметрам. Це дозволяє Автоматизувати управління гальмом, вимірювання зазору гальма, температуру гальма, тобто контролювати процеси температури двигуна. І нове, що зараз в процесі запуску до виробництва, це новий датчик розвиток системи, який може контролювати в двигуні температуру, вологість, тиск, прискорення і акустику. Тобто непреривний моніторинг обладнання безпосередньо з обладнання.
Сергій, у нас ми вже, на, на жаль, час вийшов.
Дуже дякую.
Єдине, що можу сказати, що всі а, презентації ви отримаєте протягом трьох робочих днів після цієї конференції, якщо навіть ми певні слайди не пройшли. Дмитре, підійди, будь ласка, сюди. Скажи, будь ласка, що ти там почитав в, що ти там почитав в а, тому, в тих коментарях, які ти побачив? Повернись, будь ласка, бо нас зараз е, дивляться багато онлайн-глядачів.
Відповіді майже, майже правильні. Другий привод так, йому п'ять років, першому SEW-EURODRIVE йому двадцять п'ять.
Що можна, от я коли подивився на цей, давай так, щоб я не тулив за ваші приводи, скажи, будь ласка, от експрес-аналіз, коли ти отримуєш такі знімки чи дивишся на ці приводи, який експрес-аналіз ти можеш зробити?
Та який тут аналіз? Просто коли ми приїжджаємо до, до замовників, питаємо, чи можемо бути корисні, ну і чому ви нас не замовляєте, або які проблемні питання по, по, по моторедукторах, то зазвичай кажуть, проблема одна, каже, ваші привода, вони не ламаються і не течуть, як, як конкуренти, там, італійці або китайці. От, тому вибирайте німецьку якість, вибирайте SEW-EURODRIVE і будете, не будете мати головних болей на виробництві.
Що ви приготували? Який приз ви дасте тим, хто... А чи а хто-небудь в, вгадав чи ні? Давайте так спочатку.
Ну, були близькі питання, ми потім зв'яжемося вже на кофе-брейку і вручимо, ну, скромний наш сувенір.
Все нормально. Так, дуже вам дякую за ваш виступ. Ви вже е, проголосуйте, будь ласка, за SEW-EURODRIVE, якщо доповідь е, сподобалася. Зараз я дуже швидко, дуже